Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 733-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворожі війська в ніч на 26 лютого вдарили керованими авіабомбами по Юнаківській громаді Сумської області. Внаслідок атаки є загиблі та руйнування житлових будинків.
Протягом минулої доби відбулось 95 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 11 ракетних та 98 авіаційних ударів. Здійснив 129 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.